Сьогодні в програмі «Мелодії української естради» згадаємо події, які відбулися напередодні проголошення української незалежності чверть століття тому у славному козацькому краї, місті Запоріжжя. Згадати їх мені допоміг колега, запорізький журналіст Петро Олійник, з яким ми були акредитовані на фестиваль як журналісти Запорізького радіо. Отож, двадцять п'ять років тому, з восьмого по вісімнадцяте серпня дев'яносто першого року у Запоріжжі відбувся другий фестиваль патріотичної пісні «Червона рута». Промисловому Запоріжжю ще з часів Сталіна влада приготувала долю русифікованого Донбасу. З технічних причин, зорганізованих місцевими спецслужбами, фестиваль замість восьмого серпня розпочався лише десятого. Проводити такий фестиваль у цьому місті було своєрідним ризиком. Чимало людей просто боялися атрибутів пісенного свята, серед яких був і синьо-жовтий стяг. Оголошення про розклад фестивалю, розклеєні по місту, за ніч були замальовані словами «бандерівці» і «хохли». Місцевого населення серед глядачів було мало, але ті, хто прийшов, виявились справжніми патріотами. Окрім того, на початку фестивалю його учасники влаштували екологічну ходу на підтримку зелених, котрі боронили своє місто від несанкціонованих викидів коксохіму. В результаті з'явився своєрідний тандем музикантів із запорізькими зеленими. Лозунг «Червона рута не отрута» став основним на фестивалі в Запоріжжі. Тоді ніхто не отримав гран-прі, але в своїх номінаціях відзначилися такі музиканти, як львівська рок-група «Пліч-опліч» з Олею Юнаковою, Жанна Боднарук і волинянин В'ячеслав Хурсенко.
Тату, тату, не заросли сліди травою. Я пам'ятаю, як я плакав за тобою, а ти повісив мене на жіночі плечі, як на гвіздок в стіні, звичайні речі.
Були там і наші земляки, Чорні черешні, дубенський гурт «Еней». Відкриттям фестивалю стали такі музиканти, як В'ячеслав Хурсенко і Тарас Житинський. Коли в неділю вісімнадцятого серпня пізно вночі завершувався фестиваль, запоріжець Анатолій Сердюк виконував пісню «Вставай, Україну». А вже на ранок звучало «Лебедине озеро» і цитували сумнозвісні відозви Ге Ка Че Пе. Розпочався так званий путч, воєнний переворот, був арештований Михайло Горбачов. Ось як пригадує події, які відбувалися з ним та його гуртом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого серпня, лідер дубенського рок-гурту «Еней» Віталій Міщук.
Приїхали ми до родичів з одного наших музикантів, це Широковський район, село Шестерня, біля Кривого Рога. Ми, гурт «Січ» і Люба Білаш. Давали концерт прямо там на стадіоні сільському, зійшлося дуже багато людей. Ну, атмосфера там в селі зовсім інша, ніж та, що, скажімо, у місті. Люди там зрусифіковані, але дуже щирі і такі безпосередні. Місце, звичайно, казкове. І річка така по кам'яних цих. Дуже гарно. Дали концерт, Люба Білаш роздавала свої касети. Жінкам дуже багато, майже все село прийшло, і дітям взяли ці касети дитячих пісень. Для них то було взагалі шок, що таке існує в світі. Дуже щирі такі люди, нас дуже частували. Ми виступили з цим концертом і мали вже їхати ранком. Зрозуміли, що стався переворот. Найбільше була в такому шоковому стані Люба Білаш, тому що вона іноземка. Ну, чи вона вийде, і що її тут чекає і так далі, що це робиться. Ну, тобто було так важкувато, чи нам їхати додому, але її треба було везти в Київ. Ми зрозуміли, що зараз нас будуть тут шукати, тому що ми, ми так звані націоналісти. От, правда, в селі, якби в місті, нас би швидко <laughs> знайшли. І ми вирішили їхати не дорогами такими простими, битими шляхами, а манівцями. Поїхали не додому, а по-перше на Київ, на північ поїхали. Перших кілометрів сто їхали такими польовими дорогами. Потім вже, як ми приїхали додому, то родичі Володі Козаченка дзвонили і казали, що через години три після нас приїхало з Широковського району ка ге бе представники і почали питати, де поділися ці люди. Цілі були там розбори, що це за одні, що вони тут робили. І ми поїхали до Києва, приїхали на початок проспекту Перемоги, де, по-моєму, станція зупинка Дачна, і стоять в парку два бе те ери. І перевіряють документи, автомобілі, все. І ми швиденько розвернулися, далі взяли таксі, завезли Любу Білаш на квартиру до її знайомої, і тоді поїхали вже додому.
А де ви зустріли звістку про залежність?
Вже вдома.
А як це було?
Радісно було, ейфорія була, але і тепер от у цій події також була ейфорія. Ну, а сьогодні, скажімо, не дуже радісно. Ну, мабуть, цей шлях тяжкий і тернистий. Не так просто нам звільнитися від моральних пут. Просто я так думаю, що ми не радикальний народ, дуже терплячий, і тому нам так важко.
Ще б пак було за що переживати Енеєві. Його шанувальники пам'ятають, які тексти видавали хлопці під час Запорізької червоної рути, як оту пісню «Катерина».
По дорозі по підтинам йде повія Катерина, гей, хмільна жіноча стать. Пада знову підійметься, сама себе посміється, що тепер із тебе взять. Обманули, обдурили, твоє тіло осквернили, чисті дівочі почуття. Хмелем розум заростає, хай Господь простить знає, що таке спізніле каяття. Україна моя Катерина, сльози калинові на очах. Україна Моя Катерино, як повія ходиш по руках. Похилили верби коси, до води, а доля просить, вознесися хоч на дні. Не життя, а купа хмизу, з'їв вогонь його й тризна, ген лиш школа на воді. Обманули, обдурили, твоє тіло осквернили, чисті дівочі почуття. Хмелем розум заростає, хай Господь простий він знає, що таке спізніле каяття.
А ще я хочу продемонструвати вам пісню Василя Чудика, яка не отримала високих нагород, а проте стала дуже популярною після того, як за кілька днів доля українців змінилася докорінно. Вона і нині лишається актуальною.
Почекай, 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 моя мила, ще трошки. Лихоліття минуть, ти забудеш печалі, мов сон. Стяг засяє над нами в кольорах пшениці й волошки. І останній ворожий солдат перетне наш кордон. Гідну відсіч дамо ми усяким непрошеним гостям. До Москви більш ніколи не підемо ми на поклон. Перейдемо до ринку валюти, розпустим колгоспи. І останній ворожий солдат перетне наш кордон. Не будеш нарікати ти більше на раду міністрів. Споживацької картки останній відріжеш купон. Бо буде в магазинах горілка і буде що їсти. І останній ворожий солдат перетне наш кордон. І вже скоро з тобою ми раптом прокинемось вранці, а Верховна Рада приймає про власність закон. І стоїть на трибуні Кравчук Леонід у вишиванці. І останній ворожий солдат перетнув наш кордон. Отоді, моя рідна, відкинувши всякі вагання і позбавившись страху і безглуздих старих забобон, Ми нарешті з тобою серйозно займемось коханням. Як останній ворожий солдат перетне наш кордон.
У програмі «Мелодії української естради» ми розповіли вам про Червону руту дев'яносто один, яка відбувалася в Запоріжжі у переддень проголошення української незалежності. Перемог вам і миру!